Доброго дня, шановні! Знову про гарбузи. Але виникло питання у моєї сестрички Надійки про те, що зараз дуже багато популярних реклам є про гарбузи. І бебі якісь там, і що як родять. І вона мене спитала думку мою. Я кажу: рідненька, подивися, я вирощую от у Канаді вже 3 роки і вирощую гарбузи. І мала десь 5 чи 6 сортів, бо ми виписували різні сорти. Навіть з Болгарії привезла. Оце, мабуть, він зелененький, отакий, чи той, чи той. Пловдивський. Але що я хочу сказати, що оці гарбузики, вони із серії, чуть не назвала японський Хакура Нішікі, це верба, а це Учікі Курі. Учікі Курі або Хокайдо. Це одна серія йде як Хокайдо. О, бачите, які тут? Оце вони отакі. Такі і така м'якоть у них. Дуже мені сподобались, і я їй сказала, що оце собі не шукай. А оці гарбузики для зимового споживання, вони тримаються сьогодні, уже 23 березня, мабуть. Подивіться, які вони гарненькі. Оті теж гарні, але, бачите, вже плямки дістають. Ну і ці, але ці найбільш витривалі. Гарбузики, бачите, невеличкі. Ось, я не зважувала, ну, але так на два рази поїсти. На дві каші. Або на кашу і на хліб. Оце найкраще. Це не реклама, шановні, а тільки хочу показати, що це дуже вигідно вирощувати. І цей рік в основному я буду їх вирощувати. Посію ще й оцей, бо це на 20 кілограмів тягне. Але я вже казала, що мені легше було 100-кілограмову свиню порізати на кусочки, заховати, що на ковбаси, що на тушонки, що стушити. Легше, ніж дати раду оцьому гарбузові, чи ось оцьому. Бачите, який величезний. Ось. Ну, куди мені його? Я ж, аби було торгівля, то так. А так куди його дівати? Чи курям? Треба курей, мабуть, завести. Ну, це, мабуть, ідея. Ось, а оце самий смак. Учікі Курі або Хокайдо. Хокайдо трошки більше можуть бути. Десь так, але вони дуже смачні. Так що успіхів, бувайте здорові!